Чоловічі футболки, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків. Перша ось така сіренька футболочка в лотику, є різні розміри. І футболочки суто чоловічі. Наступна буде ось така в темно-синьому кольорі. Дуже приємна тканина. Наступна буде ось така. Дуже класні модельки. Я нагадую, що це перший плюс другий сорт. Це у нас ще одна ось така футболочка, як сіренька, тільки в іншому кольорі. Дуже гарно світиться на світлі. Наступна буде ось така в червоному кольорі. Дивимось далі. Ось така синенька з олівцем. Проста чорна футболочка. Великий розмір, зараз гляну. 6XL. Гляньте. Наступна буде ось така. Показую вам, як виглядає спинка. На відео я вам показую не весь лотик. В лотику ще футболочок дуже величезна кількість. Тому, якщо ви бажаєте замовити, зверніться до наших менеджерів, напишіть на Viber або Telegram і забирайте цей лотик собі. Гляньте, які класні футболочки. Я нагадую, перший плюс другий сорт. Дуже класний лотик, шикарні футболочки, всякі різні модельки, також різні розміри. Гляньте, дуже класні. Давайте ще вам покажу ось таку і ось таку класну. Якщо вам сподобався цей лотик, забирайте його собі.